Що би ви зробили, якби знали, що живете останній день? Що би ви зробили для себе? Мабуть, би позвонили рідним і сказали, як ви любите, придбали річ, про яку завжди мріяли, попробували те, що ніколи не їли. А чому ви не робите це постійно? Чому ви свої бажання завжди ставите на останнє місце? Чому ви ніколи не слухаєте свого серця? Чому ви виконуєте чиїсь бажання, чиїсь мрії, а не дослуховуєтесь до себе? Адже ми живемо раз, раз. Тому зробіть своє життя щасливе, незалежно, як що про це скажуть люди, як на це відреагує хтось. Зробіть хоч щось для себе, для свого серця, для своєї душі, для своїх бажань, тому що ми не вічні на цій землі, доки ми будемо годувати страхи. От я сьогодні куплю, а завтра не вистачить грошей. От в мене не вийде, в мене не получиться, чи це робота, чи це відношення. Доки ми будемо жити страхами. Страхи блокують тільки нашу енергію. Страхи заважають нам жити, роблять нас нещасними. Перестаньте кормити страхи. Переступіть через них. Живіть для себе. Посміхайтесь для себе. Одівайтесь для себе. Їжте те, що вам хочеться. Дбайте про своє тіло. Любіть себе. Тільки навчившись любити себе, ви зможете дарувати любов інших. Тільки навчившись поважати і любити себе, інші будуть відноситись так до вас, як ви відноситесь до себе. Пам'ятайте, не треба на когось нарікати, що хтось не так відноситься до вас. Люди, які вам зустрічаються, це всього-навсього ваше дзеркало. Вони дзеркалять ваше відношення до себе самої. Тому навчіться любити і поважати себе. І перестаньте годувати страхи.